Це агітатор Світлана. Дівчина й досі оговтується від подій, що сталися минулими вихідними. Вона була свідком того, як її напарницю жорстоко бив кремезний чолов'яга.
У меня такие эмоции, я не знаю, как передать это просто словами, это было ужасно.
А це сама потерпіла Людмила Тищенко. Говорити про минулі події їй ще важче. Все почалось з того, пригадує, що до неї підійшов невідомий чоловік на підпитку і почав вимагати згорнути агітаційний намет.
Тут цієї палатки не буде стояти, ти тут не будеш стояти, я тебе уб'ю, кричить же, як почав ту палатку рвати і ламати. І до такої степені він такий роз'ярений був. Я кажу, що це як випустить, як кажуть, собаку з цепі, то це жах був цілий.
Та нищенням намету справа не скінчилася. Зловмисник почав простягати до добровільної помічниці руки. Найбільше ударів було у живіт.
Ну, 4 удари було. Було і добрих ударів.
Як наслідок, у жінки закрита травма живота. Вона кілька днів перебуватиме під наглядом лікарів-травматологів у третій міській лікарні. Медики бояться виникнення кровотечі.
Серьезно, серьезно. Удар в живот всегда серьезный, потому что в первую очередь страдает это селезенка, кишечник и печень, которые, если не оказывают помощь, это смертельные травмы.
Підтримати і допомогти, розповідає пані Людмила, до неї особисто днями приїздила Валентина Жуковська.
Дуже благодарна їм, що в них є, звісно, таке чувство, що є у них, як кажуть, материнське серце. Я дуже їм благодарна.
Це вже другий напад на агітатора Жуковської. До цього днем раніше серед білого дня побили добровільного помічника Олександра Алєксієнко. У чоловіка струс мозку. Кандидатка у нардепи Валентина Жуковська вражена такою зухвалістю та безпринципністю. Каже, й подумати не могла, що проти неї та її команди будуть застосовувати брудні технології.
Я хочу попередити всіх своїх опонентів, що ми значно підсилили безпеку наших людей і таких прикрих випадків більше не допустимо.
Агітатори, як ніхто, у зоні ризику, не втомлюються повторювати у Комітеті виборців України.
Ми сьогодні фіксуємо, що фізичне перешкоджання в агітаційній роботі має місце, що коли агітатори одного кандидата зазнають просто фізичної розправи з боку активістів, ну, можливо, тобто за підозру іншого кандидата.
Про останні ж події кажуть так.
Повинні бути висновки правоохоронних органів. Ми засуджуємо насильство в будь-яких його проявах. І ми попереджаємо, що цю вакханалію треба зупиняти зараз, тому що потім буде, скажімо так, пізно, коли це не буде якогось масового характеру. Не дай Боже.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.